Вже давно ігрова індустрія не має якихось рамок зрозумілості, що взагалі відбувається на наших екранах. З кожним роком все більше нових жанрів або популяризація давно забутих жанрів, які зараз стали майже мейнстримами. Наприклад, ті самі соулслайки з виходом Elden Ring поріг входу став в рази казуальнішим. А це в свою чергу привело до великого потоку казуалів у гру. Звісно, звісно, що у ігровій індустрії є такі проєкти, які не усі можуть собі дозволити по тим чи по іншим причинам. Однією з таких причин є доступність або, іншими словами, її ціна. V R-геймінг. Чи можна його так назвати взагалі? По великому рахунку є тільки де- декілька нормальних проєктів, які можна назвати іграми для V R. Все інше не приносить задоволення. Ну, як мінімум людям, які в це грають. А от зі сторони це виглядає навіть досить смішно і само собою приносить задоволення. Так давайте розбиратися, що це і з чим його їдять. Душнити не буду. Коротко про зародження і як все починалося. Зародження V R-технології почалося ще у вісімдесятих роках, коли з'явилися перші примітивні прототипи. Дехто може пам'ятати, як у дев'яностих була мода на різноманітні V R-пристрої. Наприклад, компанія Sega навіть випустила свій шолом Sega V R, а Nintendo спробувала з Virtual Boy, хоча він виявився провальним. По великому рахунку, розвиток V R-індустрії залишився би в дев'яностому, тому що на початку двотисячних всі зрозуміли, що це дуже дорого і нікому це не потрібне. І вже на початку дві тисячі десятого року почали появлятися більш-менш адекватні пристрої, які ми зараз можемо наблюдати. Це був Oculus Rift. Розказувати про усі шоломи я не буду, та й сенсу в цьому мало. Я реально зацікавився V R тільки після перегляду фільму Ready Player One, який вийшов двадцять восьмого березня дві тисячі вісімнадцятого року. В той момент я подумав на секундочку, що V R реально так може. Но мої вологі мрії розбились об реальність. Реальність, яка диктує свої правила, а саме вартість V R-шоломів і розвиток контенту для них. Якщо ви коли-небудь одягали V R-шлем, то знаєте, який це неймовірний досвід. Віртуальна реальність занурює нас в ігри, як ніколи раніше. І хоча V R виглядає як майбутнє ігрової індустрії, реальність дещо інша. Сьогодні V R залишається радше нішею, розвагою, ніж мейнстрімом. Для якісного V R-досвіду потрібні дорогі шоломи. Наприклад, базові гарнітури обійдуться в декілька сотень доларів. Для багатьох користувачів ціни V R – це особливий особистий бар'єр. Так, існують бюджетні варіанти, такі як Oculus Quest, але для максимального занурення в гру потрібна набагато дорожча техніка. Це стає серйозним бар'єром для масового поширення V R. Ще одна проблема, на мою думку, це фізичний дискомфорт. Багато хто відчуває нудоту або запаморочення після тривалої гри в V R. Так, звичайний V R, кінестетичний ефект. Так, так званий V R кінестетичний, йоп твою мать, бля. Так званий V R-кінестетичний ефект стає причиною, через яку деякі гравці не можуть користуватися V R взагалі. V R чудово занурює вас у гру, але це занурення має зворотній бік. Ви залишаєтеся наодинці в той час, як звич-, звичайні ігри дозволяють грати разом з друзями або змагатися на одному екрані. V R часто ізолює гравця. Це не те, що хочеться більш-, більшості геймерам. Багато хто грає в ігри для соціалізації, хоче поспілкуватися з друзями, обговорити гру, підтримати команду. З V R робити це важко. Ще одна причина – обмежена кількість дій-, дійсно якісних V R-ігор.
Більшість V R-ігор короткі або є портами звичайних ігор, адаптованих для V R, але вони не забезпечують того глибокого досвіду, як традиційні ігри. Великі студії не поспішають інвестувати в V R, бо це потребує додаткових ресурсів і досі не зрозуміло, чи повернеться ця інвестиція. Це створює ситуацію, коли не вистачає ексклюзивних V R-ігор, які б могли б справді привернути увагу гравців. На мій погляд, потенціал все-таки є. Такі великі компанії, як Meta, Facebook та Apple, інвестують мільярди доларів у розвиток V R. Е, до речі, про останню ми поговоримо трішечки пізніше і трішечки детальніше. Там, на мою думку, буде багато чого цікавого. Отже, ми розглянули, чому V R поки не став мейнстрімом. Це висока ціна, обмежений контент, технічні складнощі, відсутність соціальної взаємодії. Проте технології розвиваються і цілком можливо, що V R ще здивує нас в майбутньому. Я, чесно кажучи, попробував піти за сценарієм, який я написав для даного відео, но захотілося мені зробити невеличкий експеримент. Я зараз попробую все описати своїми словами, без сценарію, без придуманих якихось мною дебільних шуток, які смішні тільки мені. Просто це, як я бачу цю картину зараз, без лишньої води, яку я хотів внести, щоб зробити таймлайн хоча б п'ять хвилин. Ну це мені вдалося, не вдалося, <laughs> грубо кажучи, так? Так ось, ситуація з V R. Насправді, коли я шукав матеріал, думав, ну, все буде easy, матеріалу багато, приколів теж немало назбиралося, пошуткувати про ціни, пошуткувати про ціни на ігри, пошуткувати про самі, принципі, ігри, які в нас є. Знову ж таки, єдиний плюс, на мій погляд, який зараз є у V R, це V R, блядь, порно. Все, плюс V R закінчується. Хоча ні, є ще один плюс, це коли ти, блядь, зі сторони дивишся на чувака з шоломом, який там, блядь, падає. Оце да. Все, плюси по факту закінчилися. Велика проблема V R в тому, що він не розвивається через те, що він дорогий в розвитку. Е, дорого його робити, це некомфортно е, проводити за шлемом, блядь, з проводами, які приєднані там чи до батарейки, чи ще до чогось, чи до компа. Е, і дуже багато на Ютубі відео там, де люди просто, блядь, травмують себе через те, що вони там зачепилися за цей шнурок, впали, побили їбало і так далі і тому подібне. Дуже багато надій було на компанію Apple, яка презентувала свої, свій V R-шолом за, блядь, просто сумасшедшу, блядь, ціну чотири тисячі доларів. І, в принципі, надія була в тому, що компанія велика, компанія багата, і вона, крім того, що презентує цей шолом, зробить для нього якийсь адекватний контент. Но на виході, що ми маємо, що відбулася презентація, вже, ну, люди покупляли ті, що, в принципі, блядь, я не знаю, ну, мають гроші дозволити собі купити оцю штучку за чотири тисячі доларів. І на виході в них немає нічого. В них є все те саме, що є в простих, блядь, шлемах за триста доларів чи за п'ятсот. Ні, в них навіть того нема, бо там в шлемах за чотириста-п'ятсот доларів ти можеш хоча б в ігри пограти, підключити там до Steam, той самий, блядь, Half-Life Alyx, вроді він називається, від Valve. А там ти по факту нічого не маєш, ти маєш стандартні іконки від, блядь, від айфона.
І можеш подивитися YouTube, ти можеш створити свого віртуального персонажа, який, блядь, ну, без крінжа подивитися неможливо. І на цьому закінчується весь контент. Тобто, бачите, воно все одно е, люди хочуть заскочити, не люди, а компанії в оцю паровозик, паровозик хайпу, типа V R це круто, но навіть ті, які мають сумасшедші гроші, не готові на даному етапі вкладувати ці гроші в розвиток контенту. Не проблема в V R як, як такому, проблема в тому, що або дорого робити контент під нього, або важко робити контент під нього, або я хз, чого немає контенту під нього. Це дуже е, нішова індустрія, дуже мало всього для неї є, і так як я це бачу, гіпотетично, якщо великі компанії реально вкладуться в це, розвиток є. Я говорю тільки за геймінг, я не беру до уваги, що ти там в якомусь там майбутньому буде типа свій своєрідний Discord V R, який ти натягаєш шолом, там дзвониш до свого типа, який натягає шолом, і ви типа один одного бачите, там можете типа як вживу поспілкуватися. Хоча, в принципі, ідея непогана, ну, знову ж таки, для розвитку цієї ідеї треба вложити багато грошей. І на даному етапі я бачу, що скоріше всього, на мою думку, V R загнеться через те, що це дорого. Ніхто не буде вкладувати в це гроші. Воно все, блядь, призведе до того, що те, що є, воно залишиться, а те, що в майбутньому буде виходити, воно знову ж таки не набере популярність через те, що воно коштує до хрена. Хто в здоровому глузді зараз буде викидати хоча б п'ятсот доларів? У мене от там комп'ютер на прикладі за дев'ятсот доларів, і я ще п'ятсот доларів буду викладати, щоб пограти в якийсь там ві ар-ігрушку, там порізати оці кубики летящі на тебе, чи постояти там на кухні щось приготувати, чи покататися на лижах, чи пограти в якийсь там більярд. Ну, це не весело і точно воно не коштує п'ятсот доларів. Тому, на мій погляд, це все загнеться і загнеться досить навіть швидко. Поекспериментував, бо насправді по сюжету йти мені було дуже важко і придумувати щось було дуже важко. Так я хоча б просто своїми словами висловив те, що я думаю на, на, на цю тему. Не судіть строго, дякую вам за перегляд, залишайте свої коментарі, що ви думаєте на тему V R, чи є в нього шанс в майбутньому, чи він загнеться.
All right, this is this is kind of a Dark Souls thing, right? Yeah, don't worry, I've played Dark Souls before. I'm the Dark Souls master.
Все, дякую за перегляд.
First comes the block. Oh, then comes the parry. Here comes the roll, bitch. Yep. Oh. Oh my god. Oh. <coughs> Oh. Oh my. Oh, <coughs> oh god, this is... Oh shit. Stop hitting me, dude. Okay, Dark Souls does not translate.
Everybody, and welcome to your narrator's fantastic cooking extravaganza. And today we're gonna be cooking up something very special. It's time to make sure you get the main course ready. Here we have a Middle Eastern potato. You wanna very carefully just cut it very slow as not to get the detonations, 'cause it seems to... Oh shit! Uh, uh, appetizers!